Фінал Кубка Англії. Кристал Пелас, Манчестер Сіті. 17 травня. Матч, де один мріє, інший втілює, де один на емоціях, інший на автопілоті. Кристал Пелас зараз. Як гітара з гігантського секонд-хенду, звучить дивно, але хіт може вистрілити. Команда заряджена, не боїться йти вперед і виглядає впевнено навіть проти фаворитів. Вони роблять ставку на швидкі фланги, агресивний пресинг і віру в диво. Манчестер Сіті все ще фабрика, де футбол створюється, з точністю лазера. М'яч у них, як цуценя в руках бабусі, ніколи не впаде. Темп, контроль та глибина складу. Їхня система працює навіть у втомі. Улюблений стиль Сіті – тримати, душити, добивати суперника без шансу на паузу. Пелас шукатиме простір і рідкісні помилки, що трапляються раз на 90 хвилин. Але вони обов'язково трапляться, і тоді шанс з'явиться. Перші 20 хвилин – це нерви. Далі або повінь від Сіті, або справжня сенсація. Прогноз: Кристал Пелас, Манчестер Сіті 1-3. Перший тайм – футбольні качелі. Другий – контрольований хаос від чемпіона. Обидві команди заб'ють. Тотал більше 2,5, і Сіті переможе. Голи будуть в обох таймах, у цьому не сумнівайтесь. Якщо Пелас виграє, я йду з прогнозів у квітникарство і садитиму виключно кактуси, бо ця гра буде колючою.